Протягом більшої частини людської історії люди вірили в духовну сферу, що існує поряд зі світом, як ми його знаємо.
Правильно, і біблійні автори не є винятком.
Так, для них духовна сфера є виміром інакшого типу. І щоб підкреслити цю різницю, Біблія називає Божий простір небом або небесами.
Тому що небо відрізняється від землі. Воно далеко у вишині, і там вгорі є блискучі тіла, які рухаються по колу. Я думаю про них як про палючі газові кулі.
Але коли біблійні автори підіймали очі вгору, зірки давали їм можливість говорити й думати про духовних істот. У Біблії їх називають синами Божими, або владами та начальствами, або навіть іноді Божественною радою та Божим зібранням.
Отже, це звучить досить важливо. Що робить Божественна рада?
Ну, вони згадуються в першому розділі книги «Буття», де їх називають небесними світилами, тобто сонцем, місяцем і зорями. І там їх також називають знаками, що означає, що їхня сила і статус символізують і вказують на силу і статус Бога.
Так, тому в Буття 1 Бог призначає їх правити днем та ніччю.
Саме так. А далі в Біблії ми читаємо, що вони святкували Божу силу і творчість, коли він створив світ.
Ніби сектор підтримки під час гри.
Так, вірно. У Біблії також є історії, де Бог запрошує Божественну Раду взяти участь у прийнятті рішень. Наприклад, коли вони допомагають вирішити, як скинути корумпованого ізраїльського царя Ахава, або в книзі Йова, де вони обговорюють те, як Бог заохочує людей, які роблять добро.
Отже, вони схожі на команду співробітників Бога. Але чому Богові потрібна команда? Якщо він достатньо сильний, щоб створити весь Всесвіт, він міг би правити ним без будь-якої допомоги.
Так, він не потребує їх, але, напевно, біблійний Бог бажає ділитися владою з іншими.
Так, а вже ж, Бог розділяє своє правління з його партнерами-людьми на землі. І таким же чином існує паралельна історія про те, як Бог розділяє свою владу, щоб правити разом з духовними партнерами.
Так, тобто поки все це не розвалюється в результаті подвійного заколоту. Люди хочуть правити на землі на власних умовах, тому вони починають будувати власну країну, використовуючи власне визначення добра і зла.
Так, відома історія про будівництво Вавилону.
Але зверніть увагу, коли біблійні автори, такі як Мойсей чи Ісая, озиралися на джерела Вавилону, вони бачили не лише людський, але й духовний бунт.
У чому полягав цей духовний бунт?
Ну, були члени Божественної Ради, які, як і люди, більше не хотіли представляти Божу владу. Вони хотіли бути Богом і тому повстали. І ці створіння обманом змусили людей поклонятися їм, а не Творцеві. Саме тому Вавилон стає біблійним образом для комбінованого людського і духовного бунту.
І через це Бог розпорошує людей з Вавилону у різні народи.
І в книзі «Повторення закону» Мойсей говорить, що саме тоді Бог також розсіяв бунтівників Божественної Ради.
Тобто народи передаються духовним правителям.
Так, і саме тому, коли біблійні пророки дивляться на жорстокі імперії свого часу, вони бачать два виміри хаосу і несправедливості. Люди-бунтарі, яких розбещує поклоніння духовним бунтарям, ідолам, богам грошей, сексу та військової сили.
Так, коли люди присягають на вірність цим силам, це веде до такого світу, як наш.
А вже ж! І найкращим прикладом цього є історія Виходу, де нам розповідають, що єгипетський геноцид ізраїльтян був спровокований фараоном та єгипетськими богами.
Це напружений момент.
Але це не кінець історії. Коли Бог врятував ізраїльтян від Єгипту та його богів, він запросив їх стати його партнерами заповіту і навчитися управляти світом іншим чином.
І вони погоджуються на це, але зрештою не шанують це партнерство. Вони віддають свою вірність іншим богам.
І в результаті це призводить до їхнього вигнання у Вавилон, де вони знову стають рабами чужого народу та його духовних володарів, очікуючи нового виходу на свободу. І саме тут починається історія Ісуса. Він сказав, що прийшов до нас, щоб врятувати світ і відвоювати його у бунтівників.
Яких саме бунтівників? Людей чи духовних істот?
Саме так. Для Ісуса все це було пов'язано. Коли він входив до Єрусалиму на Пасху, він сповіщав про остаточний вихід. Він був там, щоб протистояти та перемогти всі бунтівні сили та влади. І він зробив це, віддавши своє життя.
Саме це мав на увазі апостол Павло, коли говорив, що Ісус обезброїв сили та влади, перемігши їх на хресті.
Так, Ісус засудив наше зло, дозволивши бунтівникам вилити на нього всю свою ненависть і агресію. Але потім Він подолав його силою своєї любові й воскреслого життя. І тоді Ісус сказав своїм послідовникам, що вся влада на небесах і землі тепер належить Йому.
Так, остаточний людський і божественний партнер. Це дійсно добра новина.
Саме так. І з цієї причини апостоли почали запрошувати всіх присягнути на вірність воскреслому Ісусу, відкрити для себе свободу і новий спосіб бути людиною.
Та хоча Ісус здобув рішучу перемогу над повстанськими силами, Він не знищив їх. Вони все ще десь поруч і створюють проблеми.
Так, і справді вони є проблемою. Апостоли говорили, що ніколи справжнім ворогом людини не є інша людина. Скоріш за все, це саме духовні сили, які оживляють наших культурних ідолів і пробуджують ненависть, розкол і насильство.
Тож коли я бачу, як люди кривдять інших людей, за цим стоїть бунтарська частина Божественної ради. А як ви боретеся з таким ворогом?
Ну, апостол Павло сказав, що ми можемо протистояти, зодягнувшись у риси характеру Ісуса, як у броню – вірність, справедливість і мир. І він сказав, що нашою єдиною зброєю є Боже Слово, тобто біблійна історія доброї новини про те, що Ісус переміг всіх бунтівників божественною силою свого життя і любові.